Комунальний заклад Харківська спеціальна школа No7 Харківської обласної ради була заснована для вихованців, які мають порушення мовлення та потребують особливих умов навчання та виховання. До спеціальної школи зараховуються діти з нормальним слухом та первинно збереженим інтелектом, але з тяжкими мовленнєвими порушеннями, які перешкоджають навчанню в загальноосвітньому навчальному закладі. Оскільки тяжкі органічні порушення мовлення, як правило, зумовлюють психічну затримку, у школі діти навчаються 10 років з 1 по 10 клас. Учні отримують свідоцтво про базову середню освіту. Зміст корекційно-розвиткових занять спрямований на вирішення специфічних завдань і реалізується через спеціально організовані групові та індивідуальні заняття, а саме корекція мовлення, корекція розвитку, лікувальна фізкультура, ритміка, логоритміка. Харківська школа-інтернат для дітей-алаліків була відкрита рішенням виконавчого комітету Харківської обласної ради депутатів трудящих у грудні 1949 року на території Харківської школи номер 134. У вересні 1957 року школа переїхала в нове двоповерхове приміщення на 220 учнів. Зараз це 31 класна кімната, дві навчальні майстерні, дві спортивні зали, медичний блок, їдальня, 45 спальних кімнат. Зал для занять ритмікою, дві зали для занять з логоритміки, актова зала, бібліотека, лего-кабінет, ігрова кімната з корекційно-розвивальним обладнанням, два комп'ютерних класи, один кабінет реабілітації з навчально-корекційним обладнанням. Також на території навчального закладу розташовані чудовий сад площею 1 гектар, спортивний майданчик та ігровий майданчик для дошкільнят.
2 вересня 2013 року школа-інтернат стала навчально-виховним комплексом. На її базі відкрився дошкільний підрозділ на дві дитячі групи. У приміщенні дошкільного підрозділу створені необхідні умови для проведення навчально-виховного процесу, ігор, розваг, прогулянок, загартування, фізкультурних занять, режимних моментів, медичного обслуговування та повноцінного харчування дітей. Учні нашої школи нагороджені дипломами за призові місця в різноманітних конкурсах та фестивалях міського та обласного підпорядкування. Навчання та виховання здійснює дружний та кваліфікований педагогічний колектив.